Тиждень підготовчої роботи до виступів у чемпіонаті України першої ліги «Гірник-Спорт» підсумував контрольним матчем із запорізьким «Металургом-два». Ця гра відбулася в Горішніх Плавнях на стадіоні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять.
Для мене було дуже важливо, які ми висновки зробили після останньої гри, над чим ми працювали і як це виглядало в процесі гри.
У кожному із таймів «Гірник-Спорт» діяв двома різними складами. На правах господарів поля команда з Горішніх Плавнів від перших хвилин грала активно та атакувала ворота суперника. Втім, відкритий рахунок на двадцять четвертій хвилині зустрічі вдалося саме гостям. Голкіпер «Гірника Спорт» Георгій Клімов невдало зіграв на виході, і гравець «Металурга-два» Нікіта Івасюк ударом головою відправив м'яч у ворота господарів нуль один. Головний тренер «Гірника Спорт» Сергій Дірявка звернув увагу на те, як його команда сприйняла пропущений гол.
Мені не сподобалась наша реакція на пропущений гол, тому що ми хвилин п'ять-сім були в прострації. Ми не повинні бути, ми повинні бути сильними. І неважливо, пропускаємо чи ми гол, чи ні. Ми повинні грати, як ми домовлялись, до, до, до гри. Це мені не сподобалось. Не сподобалось ще тут у другому таймі те, що ми в кінцівці дуже багато давали можливості противникам повернутися до гри. У простих ситуаціях були помилки.
Позбутися деяких помилок та зрівняти рахунок «Гірнику Спорт» вдалося ще до перерви. Гольову комбінацію розпочав та завершив Олександр Подрезан. Спочатку він віддав передачу Владиславу Громенку, і той увійшов у штрафний майданчик та віддав передачу, після якої Олександр Подрезан прицільним ударом відправив м'яч у нижній кут воріт «Металурга-два» один один. За такого рахунку команди пішли на перерву.
Якщо зробити аналогію з дитиною, яка тільки народилася, ми тільки проснулися, ми очі відкрили, ми почали розуміти світ футболу, і ми робимо перші кроки. Вони не впевнені, але вони вже є. І мені дуже подобається реакція футболістів на, на те тренувальне процес, який ми даємо, на ті вимоги, які ми даємо.
У другому таймі склад «Гірника Спорт» суттєво змінився, але атакуюча тактика гри команди з Горішніх Плавнів була незмінною. В одній із атак гірникам вдалося реалізувати свій момент. На шістдесят п'ятій хвилині Владислав Пасечнюк підхопив невдало вибитий голкіпером «Металурга-два» м'яч і відправив його вже у порожні ворота два один.
Запорізька команда до кінця гри рідко атакувала, але у одній з останніх атак «Металург-два» ледве не зрівняв рахунок. Однак у цьому моменті голкіпер «Гірника-Спорт» вчасно вийшов із воріт і ліквідував загрозу. А це вже останню атаку матчу проводить «Гірник-Спорт». Завершав її Владислав Пасечнюк. Але після цього удару гравцю не вдалося збільшити рахунок та оформити дубль у матчі. Головний тренер «Гірника-Спорт» Сергій Дірявка прокоментував гру двох складів своєї команди.
В першому складі команда була більш-менш та, на яку я розраховував у чемпіонаті. Вона була сильніша. І якісна сама гра була більш змістовна. В другому таймі мені сподобалось деякі, декілька хлопців, які вийшли на, на, на заміну і які проявили себе з, з, з гарного боку. Але команда ще формирується. Ми зараз на етапі навантаження, яке повинні гравці переварити. І потім вже в чемпіонаті ми повинні бути сильнішими, бистрішими, інтенсивнішими.
«Гірник-Спорт» здобув першу перемогу під час підготовки до чемпіонату. Протягом двох тижнів гірники планують провести три поєдинки. Перший з них у суботу, одинадцятого березня, із ес ка Полтавою. Потім на гірників очікують два домашні матчі – п'ятнадцятого березня із Скоруком із Нікопольського району та вісімнадцятого березня із Олімпією із Савинців.